你好，我叫 Джордон， 我来自中国上海。我邀请您来参加我们的中国针灸术研讨会。
Доброго дня, мене звати Джордон, я з Шанхаю. Запрошую всіх прийти на мій семінар з акупунктури.
欢迎你参加我们的这次中医针灸研讨会。在这次针灸治疗的过程中，我们会用到一些头部的穴位、腹部的穴位和背后背腧穴。
Запрошуємо вас на наше заняття. Ми будемо розглядати методи лікування голови, спини і живота.
这些穴位呢，针对的一些特殊的病症，比如说失眠、焦虑症、战后创伤抑郁症。
Ці методи лікування, їхня особливість, що вони можуть бути ефективні при лікуванні стресових навантажень, ПТСР і інших хвороб, які пов'язані з неврозами.
还有腹部的穴位呢，有一些针对性的，比如说腹部痉挛，还有一些女性需要减肥的，我们这边也有腹部的一些穴位。
Особливість лікування, тобто животу, що воно допомагає зняття спазмам і також допомагає худіти жінкам.
还有背后的一些穴位，比如说骶髂关节痛，就是大腿根这个地方痛，骶髂关节痛，完了放射到下面的大腿、小腿或者膝盖痛的，我们背后有一些穴位也需要可以使用。
Угу. Сторони спини, тобто є нерви, які з'єднують нашу спину з ногами, і тобто можна зняти защемлення цих нервів і покращити кровообіг між ногами і спиною.
我们使用针灸，还有使用艾灸，还有使用刮痧。
Використовуються такі методи, як голкотерапія, гуаша, моксотерапія та банки.
头部的穴位是针对一些忧郁症、失眠，还有战争创伤综合症的一些方式，在头部上下针。
На голові ці точки мають відношення до захворювань, такі як хвилювання, безсоння та ПТСР.
腹部的穴位呢，是针对一些脾和胃不好的病人，还有一些女性想减肥的病人，我们针对腹部有一些穴位。
Точки на животі мають відношення до нашої селезінки, печінки, шкіри та нашого процесу схуднення.
还有背部的穴位呢，是针对一些脊椎，就是 spine 脊椎不正啊，脊椎导致的一些脾胃病、肝胆病，还有肾的病。
Лікування, тобто точок нервів спини, воно допомагає нам при захворюваннях селезінки, печінки, зажимання в нервових закінченнях, особливо коли це якісь внизу таза нервові закінчення, Покращує кровообіг, знімає защемлення, коли, тобто у нас між тазом, ногами, колінами, стопами.
如果你对我们那个中医针灸研讨会感兴趣的话，请点击下面的这个链接。
Натискайте вниз на посилання під відео, якщо вас дійсно зацікавило наш семінар з іголковкалування.